Стартап із Кремнієвої долини розробив роботизований фудтрак. Він готує страви корейської кухні просто на ходу.
Ми хотіли зробити революцію на ринку доставляння їжі та розширити його можливості, створивши фудтрак, який готує автономно, не зупиняючись у дорозі.
У фургоні розміщена система «Автовок» – модульний робот зі штучним інтелектом. Люди готують інгредієнти і завантажують їх у спеціальні резервуари, а далі все робить робот. Готування триває лічені хвилини.
Щойно їжа готова, автовок викладає її в чашу, яка потім надходить у відділ обслуговування.
Замовник отримує гарячу їжу.
Цінність фургона в тому, що він пропонує свіжоприготовлену їжу, тому вона смачніша і якісніша.
Ще одна особливість роботизованого фудтрака – він сам миє каструлі.
Автовок самостійно очищається до ідеально чистого стану.
Власник стартапу також має надію, що колись його інтелектуальна кухня на колесах стане ще й безпілотною. Роботизований фудтрак дебютував на конференції TechCrunch Disrupt у Сан-Франциско наприкінці жовтня.